Будеш вставати в 5 ранку, бігати кожного дня, будеш успішним, продуктивним, щасливим. Всі успішні люди так роблять. Але в цьому відео ми поговоримо, а чи взагалі правда це і до чого такий біг може призвести на власному прикладі. Привіт! Мене звати Ліза, я коуч з науковим підходом та маркетолог. На цьому каналі я поєдную ці дві науки та розповідаю, як досягати своїх цілей швидше та ефективніше. Якщо вам цікаво, підписуйтесь. І хочу вам сказати, що з самого дитинства, можливо, з підліткового віку, оця продуктивність, успішність, я завжди нею цікавилась, і тому це відео я хочу розпочати з власного досвіду, з власних розумінь, переживань, тому що мені здається, що дуже багато хто попадає в такі ж самі упередження, як попала я. Десь в років 15-14 я прочитала книги, що успішні люди, там, вони встають дуже рано, вони бігають, та, вони займаються спортом, вони якісь дуже худі, та, от такі стереотипи. Я дуже хотіла бути успішною, я дуже хотіла досягнути своїх цілей, які я поставила. І я вирішила, ну що, треба переймати систему цих людей. Я почала вставати раніше, я почала себе якось будувати свій графік в дні і біг, треба якось його додати, та, тому що активність. У мене був цілий забитий графік, була там школа, коли це ще була в школі, та був потім університет, і потім в мене не залишалось часу на спорт, а всі ж успішні люди займаються спортом. І тому мені, я подумала, ну та, вони, напевно, теж не мають часу і потрібно цей спорт поставити на ранок. І я почала потрошечки бігати. І ніби все нормально. Я почала бігати, спочатку ходила, потім бігала, потім 1 кілометр бігала, 2 кілометри. І коли я навіть втомлювалась, я на це не звертала уваги. Тобто кожного дня я повинна була вийти, тобто така от дисципліна, кожного дня я повинна була вийти, потренуватись, і от тоді я тільки там продуктивна і щаслива можу бути. Якщо ні, я себе ніби як сварила за це. І, коротше, в мене було купа таких от упереджень, що якщо я це не зробила, якщо я не побігала, якщо я там сильно не виклалась на цьому тренуванні зранку, то я нічого не досягну. Тобто я поставила якісь метрики та от в цьому бігу, які мені в мозку казали, що От тільки тоді ти досягнеш свого успіху. І я так бігала 5 років, 6 років, майже 5 кілометрів кожного дня. Дисципліна, так, вона виробилась, але на що це повпливало? Це повпливало на оцю дисципліну всюди в житті. І хтось може сказати, та, ти випрацювала собі дисципліну, ти не пропускала, але насправді це дуже повпливало на моє здоров'я, тому що я взагалі не звертала увагу ні на які проблеми зі здоров'ям, ні на які, чи я виснажилась. Я також почала, ну, тобто в мене все почалось з бігу, та? Чому я кажу, до чого може призвести? В мене все почалось з бігу, що я почала так от ставитись до бігу, що треба все ідеально, щоб сильно от, все було по правилах, щоб ти просто кожного разу бігала, щоб не пропускала цей спорт. І потім це перекинулось на всі інші речі. Я стала дуже-дуже дисциплінованою, але хочу сказати, що це повпливало і на моє ментальне здоров'я, тому що коли ти вже розумієш, от в тебе ця річ, біг, вона не може бути пропущена кожного дня. Така сталася обсесія з цим бігом, то це трошечки вже заважає жити, тому що ти приїжджаєш кудись і ти вже шукаєш, де ти будеш бігати наступного дня, тому що ну, якщо ти не побігаєш, то все, день втрачений, <laughs> і ти не станеш успішною. Та? Така фіксація сталася. Я хочу сказати, що в мене це сталося з бігом, тому я розповідаю про біг, але в кожної людини це може статися з будь-чим. Якась фіксація на якомусь занятті. І от якщо це заняття ви не виконали, то тоді щось не станеться, чи ви якийсь то. І тоді стається так, що ця подія контролює ваше життя. І в мене сталося тоді так, що біг контролював моє життя, більш того, впливав на моє здоров'я. Я досі маю проблеми зі здоров'ям і вважаю, що в більшій частині це сталося через біг. Тому, якщо б були мої поради, бо я так досить довго бігала, для тих, хто починає, починати можна так як я ходила, так як я потрошки починала бігати, але потім прям дуже сильно слідкувати за своїми відчуттями, як ви відчуваєте, підлаштовувати графік, робити собі вихідні, обов'язково читати якусь літературу щодо цього і не ставити біг як якусь обов'язкову справу, без якої ви не будете якимось. Можливо, вам цей спорт не підходить, ви попробувати просто. І от що б я хотіла б тоді знати, тоді сказати, можливо, собі, що, можливо, мені не підходить цей біг, якщо мені так вже ну, не так сильно приємно, тому що ви повинні отримувати, ну, хоч якесь, я отримувала задоволення, але від того, що я постраждала, і потім мені трошечки краще стало. І мені здається, що це не окей. Я зараз займаюся йогою, вона мені більше подобається, вона повільніша. Я ще ходжу, я ще там якимось хайкінгом займаюся, тобто ходжу багато, але от саме <clears throat> зараз не бігаю, поки що не планую, тому що у мене одразу йде асоціація з виснаженням, тому що я себе тоді виснажила, я не слухала свій організм. А в бігу дуже важливо і в спорті загалом відчувати і слухати свій організм, і відключати цей мозок, який може вам казати, що через цю подію щось у вас не станеться. Чому я вирішила записати це відео? Тому що я на 100% впевнена, що є так само такі люди, які вважають, що біг – це як атрибут успішності. Та? Успішні люди бігають, я не бігаю, мені не подобається біг, зі мною щось не так і мені потрібно. І вони починають, і вони не можуть бігати. Але це абсолютно, абсолютно нормально. Це взагалі ніяк не зв'язано, науково доведено. І так само, якщо ви не встаєте зранку дуже рано, а встаєте пізніше, головне, щоб ви вкладалися в свій графік, головне, щоб ви відчували себе добре і були продуктивні. А в якій годині ви встанете, чи там побігаєте ви, чи взагалі спортом не будете займатися, якщо у вас не вбудовується це на даний момент життя, це окей, ви можете без цього бути тим, ким ви захочете. І ще одне, спорт важливий в житті, але повинно бути так, спорт вбудовується в життя, а не життя вбудовується в спорт, якщо ви, звісно, не спортсмен. Я сподіваюсь, що цим відео комусь я врятую чи, можливо, попереджу якісь наслідки бігу, тому що це такий кардіо ще навантаження, і воно дуже виснажує організм. І якщо ви будете обережним до себе, якщо вам подобається біг, я буду дуже рада за це. Я сама бігала марафони, але якщо відчуваєте, що все ж таки не ваше, раджу спробувати якісь інші види спорту. А ще, кого є така фіксація на якомусь предметі, і вона заважає вам в житті, та ви впевнені, от не можете від цього відчепитися, та я дуже раджу сходити до коуча чи до психолога, чи до мене, в мене є запис на коуч-сесії під відео, і розібратися з цим, тому що це полегшить ваше життя. Я впевнена, що у вас вийде досягнути того, чого ви хочете, не зважаючи на біг, на те, коли ви встаєте, і взагалі ні на які обставини. Все залежить тільки від вас. Напишіть в коментарях, чи ви колись бігали, як вам взагалі біг. Мені буде дуже цікаво почитати. І побачимося в наступному відео. А для тих, хто залишився і хто все ж таки бігає, дуже-дуже рекомендую звернути увагу на те, в чому ви бігаєте. Це кросівки, і перевіряти свої коліна. Тому що це найголовніше, що страждає під час бігу. От, а так само перевірити ваш раціон, як ви харчуєтесь, тому що коли ви бігаєте, ви дуже багато спалюєте калорій і потрібно класно харчуватися, чого я, на жаль, не робила. І побачимося в наступному відео.